Вітаю! Одним з основних чинників, які дуже впливають на ваш, на мій, на любого швейника рівень доходів, являється ніша, тобто спеціалізація. У вашому випадку, у моєму випадку, у випадку любого швейника є така спеціалізація, є така ніша, в якій ця людина буде максимально заробляти. І навпаки, є ніші, в яких ви хоч виробитесь в кров, там хоч 24/7 будете працювати, ви будете мати мінімальні прибутки за того, наприклад, що там велика конкуренція, за того, наприклад, що ця тема на спаді чи кінець сезону, за того, наприклад, що в вашому місті велика зарплата швачок, а ваш конкурент десь там працює в передмісті чи в маленькому населеному пункті, де зарплата швачок мінімальна і так далі, і так далі. Тобто з вашими навичками, у вашому місті, з вашим обладнанням, з вашим персоналом і так далі, і так далі, є якась спеціалізація, яка максимально для вас вигідна. У таку спеціалізацію прораховуйте, і за рахунок цієї спеціалізації ви вже будете отримувати більше прибутки в порівнянні з іншими нішами. До речі, на нашому Патреоні, посилання дам в описі цього відео чи в опису нашого каналу можете знайти це посилання. Є майстер-клас 5 простих кроків для підвищення прибутків швейного міні-цеху. Ласкаво прошу, дивіться, реєструйтеся, користуйтеся. У будь-якому випадку працюйте в найвигідніших для себе нішах, не витрачайте на інше свій дорогоцінний час. До нових зустрічей в інтернеті, а з кимось, можливо, і у реальному житті.